Ми зараз перебуваємо на території майбутнього Кримськотатарського культурного центру в місті Києві. Наразі ми сумісно з ASTEM Foundation та компанією Байрактар турецькою робимо проєкт «100 автівок для перемоги». І в рамках цього проєкту ми комплектували 20 авто, з них є 4 швидкі, а також є пікапи та джипи. Вже без кепки. Оце швидка, яка буде передана батальйону Карадаг Нацгвардії України. Як ви бачите, це саме швидкі, вони предназначені для евакування саме поранених бійців. І ви бачите, тут вже є носілки, є якісь там шафи для потрібного медичного обладнання. І є такі ж окремі крісла для парамедиків. Ми купуємо три види автівок: це швидкі, це пікапи та джипи. Отже, ми вже майже закінчуємо наш проєкт. Тут, наприклад, ви бачите 20 авто загалом. Тобто ми вже 90 авто придбали в рамках цього проєкту. Ці авто вживані, але вони в дуже доброму стані. Ми зробили технічний огляд, усі необхідний ремонт, отже, щоб наші бойці вже користувалися ним без яких питань.